На полі науково-дослідного господарства «Агрономічне» Вінницького національного аграрного університету працівники, студенти та представники компанії «Байер» готуються до посіву кукурудзи.
Вже засипали насіння, компанія проводить експерименти, вже додали мікрогранулу цинку, все готово до посіву.
На цих полях до 14 тонн кукурудзи з гектара – цілком реальний результат, каже представник компанії «Байер» Іван Скорук. Заразом нині в аграрному на дуальній формі навчання він здобуває третю освіту.
Я працюю і навчаюся, тому так і ми закладаємо досліди. Зараз ми закладаємо тут дослід, називається «Амбасадор».
За кермом сучасного трактора «Кейс» теж студент аграрного Юрій Гарматюк. Сьогодні у нього навчальна практика.
Слідкуємо за системою захисту рослин, проходимо весь процес від підготовки ґрунту після збору попереднього урожаю і до вже збирання в поточному році цього урожаю.
Навчаємо студентів на практиці їздити, користуватись навігацією, налаштовувати навігацію.
Сіятимуть кукурудзу ось такою сучасною сівалкою. На ній кожен студент наочно бачить, що таке точне землеробство.
Ведерштад Темпо F, восьмирядна сівалка. Саме яка перевага йде цього агрегату в тому, що тут є система точного висіву, яка заключається в лазерній системі, яка щитує, коли падає насінина, і дозволяє нам отримати прекрасні сходи та рівномірно кладе насінину в землю.
Вся ця сучасна техніка – результат копіткої праці, каже президент ВНАУ Григорій Калетнік. Українська земля дає щедрі врожаї, якщо на ній чесно працювати.
Ця земелька, 1000 гектарів, кожного року нам дає такі прибутки, що ми за останні 5 років, ми її отримали 7 років тому, за останні 5 років ми з прибутків купили один трактор, потім другий, потім третій. Це нові трактора, які коштують від 3,5 до 5 мільйонів гривень кожен. Ми купили зерновий комбайн 18 мільйонів, який уже сьогодні має найсучаснішу навігаційну систему. Він тільки заходить у поле і перші, значить, метри проходить обмолоту, показує вологість зерна, його урожайність.
Наявність сучасної техніки, правильний обробіток землі, професійність колективу НДГ «Агрономічне» – все це в комплексі сприяє плідній співпраці із провідними компаніями.
Сьогодні безпосередньо закладаємо дослід з різними компаніями, такими як Bayer, Limagrain, КМК Агро, з ними закладаємо їхні гібриди кукурудзи.
Озимі пшениця, ріпак, ячмінь, а ще соя, кукурудза та соняшник. На цих полях все добре родить, бо знають, як і коли сіяти та як доглядати.
Посіви в нас доволі непогані, перезимували гарно, ми надіємося на гарний результат. По дослідах ми отримали доволі високі результати. Навіть в минулому році були з компанією Bayer були дослід їхньої кукурузи лінійки, то в центральному регіоні були ми визнані найкращі урожаї.
Свого часу ці поля аграрний отримав в користування практично без техніки. Дякуючи щедрій подільській землі, мудрому господарюванню, з'явилась і техніка, і партнери, і чудовий наочний приклад для майбутніх аграріїв, що земля та люди – то найцінніше, що має Україна.
Тут же ж у нас проходять практику і студенти, і аспіранти, і докторанти, закладають свої досліди. Ці поля стали дуже гарною базою для того, щоб можна було підготовити висококласного фахівця для сільського господарства нашої прекрасної України.